Добрий день, гості, глядачі каналу. Сьогодні у нас друге липня. Заїхали на таку культуру, як яра пшениця. Це сорт від компанії К В С Шірокко. Це вже друга репродукція. Що я вам скажу? Чи можна виростити яру пшеницю без, в принципі, майже без добрив і без основного, це без опадів. Посіяли ми тут його тридцятого квітня, можливо, і пізнувато, ну, але тут була весняна оранка після кукурудзи. Так, вносилось що тут? Е, Внеслося десь по п'ятдесят кілограмів карбаміду і все. Фунгіцидної, ні інсектицидної, нічого не кормили. Оце такий її стан. Е, мишій уже пішов, бо пройшли дощі. Два, сьогодні друге липня, а дощ ішов двадцять сьомого чи двадцять шостого, а перед цим не було два місяці. Так, що тут дивимося? Ну, мов би трошки, трошки ще є. Запас є. Там було, можливо, міліметрів десять опадів, можливо, п'ятнадцять, ну не більше. Так, вона, в принципі, як сказати, і закущилась, де закущилась, де не вспіла закущитися, де вспіла. Ну це так, це в цьому містині така, ну, майже сама хужа. Туди там он попід двори, е, там краще, там в долинці дуже гарна. Ну, отакий стан. Приблизно такий стан її був і в тому році. Е, що ми її? Ми її собрали десь по п'ять тонн. Ну, правда, було на вгородах. А як в полі себе покаже, покаже, подивимось. Ну, я думаю, тут більше трьох тонн не буде. Ну, нам потрібно площу під озиму пшеницю. Оце якраз тут буде озима і пшениця. Бо більш таких культур не сіємо, а пшеницю для власних потреб. Тут так три з половиною гектари посіяли. Так, такий вигляд має. Так що, я думаю, все залежить від сортів. Потрібно оновлювати гарні сорта. Так, дякую всіх за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавого. До побачення.